Румунська станова тяга або тяга на прямих ногах – вправа для м'язів задньої поверхні тіла. Рух під час виконання цієї вправи має здійснюватись лише у кульшових суглобах. І через те, що підйом ваги відбувається за рахунок розгинання стегон, основну динамічну роботу виконують великі сідничні м'язи та м'язи задньої частини стегон. Саме вони під час підйому працюють у концентричному режимі і нахиляють таз назад. М'язи хребетного стовпа, поверхневі м'язи спини та м'язи пресу в цій вправі працюють в ізометричному режимі, як стабілізатори. Розгиначі хребта та прес стабілізують і утримують нейтральне положення тулуба. Трапеціоподібні та ромбоподібні м'язи стабілізують плечовий пояс. Найширший м'яз спини стабілізує верхню кінцівку. Через те, що рух має виконуватись лише у кульшових суглобах, глибина нахилу напряму залежить від рівня рухливості цих суглобів та еластичності м'язів задньої частини стегон. Рух необхідно зупиняти на тому рівні, де подальший нахил стає можливим тільки за рахунок додаткового згинання хребта. Таке згинання може бути причиною травми нижньої частини спини, тому його необхідно уникати. Всі люди мають різний рівень гнучкості. Через це і глибина нахилу завжди буде відрізнятися від людини до людини. Сподіваюсь, що це відео допомогло вам краще зрозуміти анатомію та біомеханіку цієї вправи. Якщо так, напишіть, будь ласка, про це у коментарях або просто поставте вподобайку.